Добрий день, мої любі українці. Мене звуть Ірина. І сьогодні я хочу розповісти вам, поділитися, як мені, звичайній українці, вдається пройти через випробування, випробування війни. Можливо, комусь це теж допоможе втриматися в цей нелегкий для нас час. Дуже важко і тяжко, і страшно, коли починають літати ракети, падають на твоє місце, руйнуються дома, гинуть люди, маленькі діти. Серце стискається від страху, від безпорадності. І тільки завдяки віри в Бога, мені вдалося легше проходити через це. Кожен день я звертаюсь в молитвах до Бога. Розмовляю з ним, начебто він тут, поряд зі мною, сидить і розмовляє теж, і чує мене. Я звертаюсь до нього. І через молитви я чую, як він, відчуваю, бистріше відчуваю, як він поряд. Але спочатку я не помічала і не бачила, що Бог допомагає мені, хоч і вірила в Бога, але мені чогось не вистачало. Я хотіла більше дізнатись про Бога, більше пізнати Його. Бо тільки коли я в молитвах зверталась до Нього, мені начебто легше ставало, але мені було цього замало, страхи не відпускали мене. І тоді я почала, після того, як потрапила до звичайної групи, почула таку гарну новину, що Господь Ісус повернувся, виконує свою роботу на землі, я почала слухати ці проповіді, відчувати, як моє серце ставало спокійнішим. І я не знала, як мені краще бути, але серце заспокоювалось. Я почала пізнавати більше про Бога, пізнавати про Його характер, про Його роботу, про те, хто Він є і що Він є.
І ось, читаючи Божі слова, які ми на спілкуваннях дуже багато читали, і після спілкування починала читати Божі слова, я почала міркувати над ними. І тоді у мене на серці ставало легше. Я перестала хвилюватись. Не хвилювалась уже так, що мене очікує надалі. Я довірилась Богу. Почала вивчати Його істини, які Він дає в останні дні, які дуже нам потрібні в цей час. І ось коли я прийняла Божу роботу і почала виконувати свій обов'язок, як створеної істоти, я почала помічати, як Бог керує моїм життям, як Він допомагає в скрутні хвилини. Моя родина зараз знаходиться в зоні бойових дій. І мої діти із-за війни втратили роботу. І я завжди хвилювалася, що буде з нами далі, якщо ми ще втратимо і дах над головою. Все, що ми маємо, чим ми будемо годувати дітей. Це звичайні, звичайні хвилювання людей нашої країни. Я думаю, що багатьох вони хвилюють, і багато хто починають відчувати страждання від цього. Але через слова Бога, через те, як я його почала пізнавати, моє серце ставало спокійнішим. Я побачила, як Він скеровує моє життя, як Він допомагає мені. Він дає мені те, що потрібно в цей час, в цю хвилину. І я звільнилась від цих страхів і хвилювань, тому що я пізнала владу Бога. Особливо серце починало заспокоюватись, коли я читала Божі слова. І ось зараз я хочу з вами поділитися словами Божими, щоб ви теж дізнались хоч трішечки більше про Бога. Бог володарює над долею всього людства і над усім у всесвіті. У чому люди вбачають факт Божого володарювання? У тому, що наскільки б великим не був світ, або наскільки неосяжним усесвіт, від макроскопічного до мікроскопічного, Бог володарює неподільно над усім і керує усім сущим.
Незалежно від людських бажань, амбіцій, вимог або напрямку, в якому людина схильна розвиватися з погляду Бога, ці речі ані трохи не впливають на його володарювання і керівництво. За яким же принципом Бог неподільно володарює над усім сущим та над ним керує? На чому ґрунтується цей принцип? Що Бог має на меті, роблячи все це? Навколо чого все це обертається? Усе це обертається навколо Божого плану управління. І ця відповідь правильна. Все, що робить Бог, обертається навколо його плану управління. Ці слова трохи спантеличують, але вони мають більш глибокий підтекст. Я маю на увазі, що вся та робота, яку виконує Бог, не залежить від людських бажань. Боже володарювання і керівництво, те, як він керує країнами, народами чи етнічними групами, або те, що відбувається, влаштовано ним у ту чи іншу епоху і не залежить від людських бажань. Бог не обмежений ні часом, ні простором, ні географією, ні людьми. Усе, що він робить, відбувається точно за його планом. Жодна людина не може стати йому на заваді або порушити його. Незалежно від того, хочеш ти цього чи ні, і незалежно від суб'єктивних бажань людства або окремої етнічної групи, жодна людина або річ не здатна порушити, зруйнувати чи похитнути те, що Бог вирішив зробити. Що ви дізналися з цього? Ми дізналися про владу Божу. Такою є влада Божа. Відтоді, як Бог уперше створив людей, і доти, як вони розвивались, крок за кроком, людство включало в себе обраний народ Божий, язичників і тих, хто вороже ставиться до Бога. Бог вважає всі ці типи людей людьми, але чи є різниця в тому, як Бог ставиться до цих різних типів людей? Чи веде Бог своїх обранців особливим чином? Так, веде. Бог ставиться до свого обраного народу інакше, ніж до інших людей. Але серед обраних Богом дехто здатен слідувати за ним і слухатися його, а дехто неслухняним і чинить опір Богові. Як Бог сприймає їхнє ставлення до себе? Бог милостивий і люблячий до тих, хто його слухається. Але коли люди неслухняні або чинять йому опір, він обрушує на них свій праведний характер. Саме так.
І ось наприкінці мені дуже хочеться вам ще сказати декілька слів. Той, хто вже приєднався і слухає проповіді, вивчає Слово Боже, будь ласка, продовжуйте, приділіть трохи свого часу для цього вивчення Божого Слова, щоб ви відчули те, що відчуваю я. Приділіть час на спілкування, приєднуйтесь на спілкування. А той, хто ще не приєднався, приєднуйтесь, вивчайте Божу роботу, виконуйте ті настанови, які Бог нам дає в останні дні. Виконуйте Божу волю, наближайтесь до Бога, йдіть за Богом, ставайте Божим народом. І ви будете під захистом всемогутнього Бога. Слава всемогутньому Богу! Амінь.